Мер Ірпеня Олександр Маркушин зустрівся у режимі онлайн із мером міста-побратима Мілвокі Кавальє Джонсоном. Вони обговорили план подальшого розвитку співпраці між містами.
That Milwaukee, the state of Wisconsin, the United States, and really folks around the world uh, have found a renewed sense of patriotism because of the work that you and so many Ukrainians have done to further strengthen the relationship that we have to support some of your initiatives around.
Сьогодні Мілвокі, США та люди з усього світу переосмислили сенс патріотизму, бо бачать, як українці захищають свій дім від російського агресора. Будемо намагатися підтримувати ваші ініціативи, особливо які стосуються розвитку молоді в Ірпені, зазначив мер Мілвокі Кавальє Джонсон. Мілвокі шукатиме можливості, щоб допомогти збудувати сучасний арт-центр в Ірпені для талановитої молоді.
То, що відбувається зараз в місті, Банія, Садат і повинні двадцять шість тисяч.
Співкоординаторкою цього процесу буде засновниця благодійної організації Friends of Be an Angel Аня Верховська.
Зараз ми закінчимо проєктну документацію, і вона буде допомагати е, рухати е, разом з мером Мілвокі е, цю зустріч з бізнесом. І там ми приїдемо обов'язково на презентацію, розповімо, скільки це коштує, скільки буде дітей навчатися, за який час можна це збудувати. Е, і я впевнений, ми зберемо кошти на це.
Вже у липні Мілвокі передасть Ірпеню інтернет-обладнання для освітніх закладів.
Міста побратими. І якщо взяти і наш дім так само, це ще дуже-дуже багато роботи.
Крім того, у місті-побратимі проведуть благодійний велопробіг, де планують організувати збір коштів на відбудову Ірпеня. А ще у Мілвокському аеропорту, на місці, де десятиліттями була мозаїчна фреска, присвячена Санкт-Петербургу, з'явиться куточок на честь Ірпеня.
Когда началась война, город Милуоки эту стену полностью закрыл. И сейчас а, в аэропорту Милуоки а, просто белая стена. Мэр Маркушин предложил а, мэру Джонсону, чтобы а, эту стену сделали а, стеной гер- города-героя Ирпень, чтобы все те люди, которые живут в городе Милуоки, это где-то два с половиной миллиона человек, а также все те люди, которые приезжают и уезжают из аэропорта, знали о городе-герое Ирпень.
Нагадаємо, співпраця Ірпеня з американським Мілвокі розпочалася у дві тисячі вісімнадцятому році. Угоду про співпрацю підписали тодішні очільники міст Володимир Карплюк і Том Барретт. Тоді Мілвокі стало першим американським містом, підтримкою якого заручився Ірпінь.